Оптова закупка матеріалів з магазину Лапріда. Зберігайте промокод на знижку, йдемо дивитись. Тут просто шикарна намотка стрічок для майстринь та магазинів. Бабінки 91,4 метри. Для віночків та літніх прикрас мені потрібна ось така оливкова стрічка. Репсові стрічки 2,5 см в таких красивих пудрово-рожевому, жовтому та блакитному кольорах. А по якості стрічки просто чудові, плотненькі та гарно тримають форму. І для патріотичних прикрас ще взяла стрічку 4 см. Також тут гарний вибір атласних стрічок в двох варіантах – стандарт та преміум. Преміум атлас іде намотка 32 метри, дуже красива стрічка, а це вже стандарт, тут 91,4 метра. І також дуже гарної якості, єдина їх відмінність – преміум трошки плотніша і більш сатинова, а атласна більш блестяща. І завжди в Лапріді беру ще канекалон, дуже гарний вибір, отакий взяла рожевий і ось такий двохкольоровий, жовтий з синім. І багато фурнітури. Улюблений розмір резиночок для мене це 4 см. В ось таких красивенних знайшла кольорах. Упаковки по 72 штуки, ось такі класні яскраві та ось такі для маків та шкільних. І також дві упаковочки для маленьких бантиків, також попаковані по 72 штуки. І дві упаковки, дивіться, які м'якенькі, еластичні, яскраві і чорно-білі з люрексу. Ще взяла клік-клаки 5 та 6 см та ось такі класні набори обручів. Металевий обруч в атласній та в репсовій обмотці асорті.